Прикра поразка у матчі із лідером. Такий підсумок домашньої гри «Гірника Спорт» у дев'ятому турі. Команда із Горішніх Плавнів приймала «Інгулець» з Кіровоградщини, який впевнено очолює таблицю групи Б у першій лізі. Гірники посідали останній рядок таблиці, але, за словами головного тренера команди з Полтавщини, турнірне положення не повинне тиснути на молодих футболістів клубу із Горішніх Плавнів.
Хлопці молоді, для них зараз це є шанс проявляти і показувати свою найкращу гру для того, щоб хлопці росли. І на команді «Гірник-Спорт» це не остання команда, вони повинні рухатись і в прем'єр-лізі пограти, і ті команди, от як зараз «Інгулець», який ставить, ну, лідер групи нашої, який ставить задачу виходу в прем'єр-лігу. Тому для них це був теж такий, знаєте, шанс проявити себе.
Гірники гідно стримали натиск «Інгульця» протягом перших 30 хвилин та навіть мали гарну можливість відкрити рахунок. У цій ситуації міг вразити ворота суперників Ефіонг, але його удару головою не вистачило влучності. Минуло 10 хвилин, і гості скористалися помилкою у обороні «Гірника Спорт». Рахунок у матчі відкрив півзахисник «Інгульця» Ярослав Богунов. Ще до перерви команда з Кіровоградщини мала шанс подвоїти свою перевагу. Арбітер зустрічі зі Львова Степан Лапко під час боротьби у штрафному майданчику «Гірника Спорт» побачив порушення правил та призначив 11-метровий удар. Після цього досить суперечливого рішення пенальті підійшов виконати півзахисник «Інгульця» Олександр Козак, але він схибив та пробив повз ворота. Рахунок не змінився, і головні події цього матчу відбулися у другому таймі. Хоча й в насиченій на події першій половині гри було чимало випробувань для «Гірника Спорт».
Я хлопців завжди налаштовую на те, що вони повинні грати до кінця, який би рахунок не був. Який би рахунок би не був, тому що, ну, руки вони не повинні опускати. Треба рухатись далі. Все одно вони молодці.
Сценарій гри після перерви не змінився. Більше атакував і створював моменти «Інгулець». «Гірник Спорт» надійно тримав оборону та за нагоди виходив у контратаки. Одна з них принесла успіх на 80-й хвилині зустрічі. Після передачі від Микити Жукова ударом в один дотик Данило Тузенко зрівняв рахунок і оформив свій дебютний гол за «Гірник Спорт». Успіх до господарів поля прийшов після замін.
Подрузан вийшов замість Інсіні, теж в нього є швидкість, ми на це розраховували. Вийшов Тузенко Даніл, який теж грає в опорній зоні і може підключатись до атаки, як і це він і зробив в грі. Він вийшов Тоді те, що ми від нього просили в атаку включатись, він, ну, включився і забив гол.
Забитий м'яч додав впевненості команді Валерія Куценка. Вони тримали тиск суперника до останньої хвилини зустрічі. Гра мала б завершитися нічиєю, яка була б винагородою молодим футболістам «Гірника Спорт». Але у сценарій матчу втрутився арбітр. Вже на заключній шостій компенсованій хвилині основного часу рефері поєдинку Степан Лапко призначив другий у матчі пенальті у ворота команди з Горішніх Плавнів. На повторі чудово помітно, що цей епізод навряд чи тягнув на суворе покарання «Гірника Спорт». Інгулець спільно із арбітром зустрічі Степаном Лапком все ж таки заробив три очки.
Дуже багато голів сьогодні, але те, що ми казали, що команда «Гірника Спорт» дуже гарно переходить від оборони до атаки, використовує цей простір за спинами наших захисників. Те, в принципі, і сталося. Ми пропустили, я вважаю, досить нелогічний гол. Але так завжди буває в футболі, коли ти не забиваєш і ти пропускаєш у відповідь. Тому ми про це тільки що розмовляли з хлопцями, що потрібно доводити до логічного завершення те, що ти починаєш, те, що ти створюєш, те, до чого ти готуєшся на протязі тижня. І все це футболісти робили, окрім завершального удару.
У грі дев'ятого туру молоді футболісти команди з Горішніх Плавнів довели, що у кваліфікованих та досвідчених гравців клубу з Кіровоградщини можна відбирати очки. Гірнику Спорт це майже вдалося, якби не вбивча реакція арбітра на будь-які падіння з боку футболістів Інгульця у штрафному майданчику суперника. Такі рішення викликали незадоволення з боку усіх, хто вболівав цього дня за гірників. Головний тренер Інгульця Владислав Лупашко із розумінням ставиться до такої реакції на дії арбітра зустрічі.
Зрозуміло, чому вони не задоволені, бо на останній хвилині матчу він призначив пенальті. Усі болівальники і будуть незадоволені, і тренерський штаб завжди це дуже, дуже прикро, коли ти граєш проти лідера і ти намагався, виклався на повну, те, що сьогодні робив Гірник. Вони багато роботи зробили, і як і тренерський штаб готувалися до нас, намагалися стримати нас, і їм це вдавалося. В більшості дуже гарно зіграв ваш воротар, і тому, звісно, що прикро всім. Всі, хто грав в футбол, всі, хто тренував, всі були в таких ситуаціях.
Попри поразку, головний тренер «Гірника Спорт» Валерій Куценко похвалив своїх гравців.
Наші хлопці молодці, десь нас не виходило в першому таймі, тож те, що ми просили, зробили заміни в другому таймі, які підсилили нашу гру, і були моменти, де вони могли і забити. А по епізоду, який стався, ну, я не хочу його коментувати. Я думаю, що є на це люди, які будуть дивитися і розбиратися.
Наступний матч «Гірник Спорт» знову зіграє вдома. У неділю 1 жовтня суперником команди з Горішніх Плавнів буде київський «Лівий берег».